А коли це дві жінки, моя Катя і ще хтось, то я кажу, як би я хотів і що робити.
Окей, тобто ти відкритий до таких експериментів.
Так?
А
Як ти? Ну ти бачив трансів в Таїланді? Та їх не відрізнити.
ще, блядь, що ти мені продаєш зараз? Успокойся.
Їх не відрізнити від жінок. І мені цікаво, як так взагалі стається, що чоловік, яким я привик у себе в голові бачити чоловіка, взагалі виглядає не як чоловік.
Ну, але ще не обов'язково, що якщо в тебе, умовно кажучи, буде інтимний зв'язок з чоловіком, що ти будеш в пасивній ролі. Ти ж можеш бути і в активній ролі.
Так, але мені не подобається чоловіче тіло. Ну, воно не сексуальне. Не знаю, як вам, жінкам, з тим справлятися. <laughs> Тому що я...
Угу.
є так, дуже старий мем є на цю тему, чому ем, жінки вважаються більш красивими, ніж чоловіки. І ось так сидить за барною стійкою п'ять дівчат, в яких трохи приспущені штани, і видно, знаєш, оцей початок попи. І ти дивишся і думаєш, блін, красиво.
Так.
І точно така сама фотографія з чоловічими сраками. Ну там взагалі не красиво.
Угу.
Тому мені не подобаються чоловіки.